Привіт, це Аня з монтажки. Я не побачила, що перші десять хвилин звуку записались не в мікрофон, а в ноутбук, тому звук перші хвилини буде трошки гірший, ніж інші. Я дуже прошу вибачення і сподіваюся, що це не зіпсує вам враження від всього відео.
Приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Дуже-дуже скучила за вами за цей тиждень, поки ми не бачились. Тому прошу, щоб ви поставили лайк, дзвіночок, написали коментар і обов'язково підписались на цей канал, щоб ці відео змогло побачити якомога більше людей. А також хочу нагадати, що в мене є інстаграм і телеграм. Буду чекати вас усюди, давайте дружити на усіх майданчиках. Чи помічали ви, що у кожного голлівудського актора поголовно є історія про якесь складне дитинство, проблемних батьків чи найпопулярніше відсутність грошей? До цього ще часто додаються розповіді про життя в неблагополучному районі, одну пару взуття на десятірох дітей, початок роботи мало не з утроби матері і завершення навчання ще у п'ятому класі в школі. Проте наряду з важким дитинством йде мова про наполегливість, трудоголізм і також слідування за своєю великою мрією. І таких людей насправді повний Голлівуд, і ми їх з вами дуже добре знаємо. Джим Керрі, Леонардо Ді Капріо, Демі Мур, Шарліз Терон, Сара Джесіка Паркер та інші. А історія ще одного голлівудського актора взагалі розчулила і покорила мільйони сердець. І тут нам треба поговорити про Сільвестра Горденціо Сталлоне. Він народився шостого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Нью-Йорку, США. Його батько Френк Сталлоне старший був перукарем і косметологом, а мати Жаклін Джекі Сталлоне була астрологом і танцівницею. Сталлоне народився з частковим паралічем обличчя, що було наслідком травми під час пологів. Це призвело до його характерного перекошеного рота і хрипкого голосу. Життя Сталлоне взагалі було нестабільним. Батьки часто сварились, і коли йому було дев'ять років, вони розлучились. Після цього він жив з матір'ю і братом в неблагополучному районі Нью-Йорка. Через це були проблеми і у школі. Він погано вчився і часто ставав об'єктом булінгу зі сторони однокласників. Пізніше він жив з батьком у Вашингтоні, де також не зміг знайти стабільності. У деяких джерелах також зазначається, що Сталлоне навіть встиг пожити у деяких прийомних сім'ях. І в нього був навіть такий період, коли грошей не було від слова зовсім, і йому довелось продати свою собаку за п'ятдесят баксів. Правда, він потім її викупив після успіху фільма «Рокі». Незважаючи на параліч обличчя і тяжку ситуацію в родині, Сталлоне все одно мав мрію стати актором. І я думаю, що він з самого дитинства здогадувався, що його шлях до успіху буде довгим і тернистим. Після закінчення школи він вступив до американського коледжу в Швейцарії, потім перевівся до університету в Майамі, де вивчав драматичне мистецтво. Але з навчанням в нього не задалось. Він кинув університет задля своєї великої мрії стати актором. Після того, як він попрощався з університетом, Сталлоне переїжджає у Нью-Йорк. І саме там він стикається з фінансовими труднощами. Він працював на різних випадкових роботах, Включаючи чищення кліток у зоопарку і розпродаж рибних продуктів. На деякий час він був бездомним і змушений був жити на автобусній зупинці. Щоб хоч якось звести кінці з кінцями, він не тільки продає свою собаку, а й вирішує знятись у фільмі для дорослих. Так, я від цього факту була, чесно, трошки шокована. Цей фільм для дорослих називався The Patty and Kitty and Stud, щось типу того, і він отримав за цю роль двісті баксів. Найбільшим переломним моментом у кар'єри Сталлоне стала робота над фільмом «Рокі». У сімдесят п'ятому році, натхненний боєм між Мухаммедом Алі і Чаком Вапнером, Сталлоне написав сценарій про невідомого боксера, який отримує шанс поборотись за титул чемпіона світу. Він написав сценарій за три з половиною дні. Це також факт мене шокував, ось так пишуться історичні фільми. Сталлоне наполягав на тому, щоб головну роль зіграв саме він, але продюсери пропонували йому ну шалені гроші за те, щоб викупити права без його участі. Але все ж таки наполегливість Сталлоне перемогла, і, як ми знаємо, він став головним актором. А коли він вийшов у сімдесят шостому році, він призвів до такого фурору, що був номінований аж десять разів на премію «Оскар» і три статуетки все ж таки забрав. Ну і правда, такі історії життя і успіху викликають неабияку повагу. І деякі голлівудські актори, побачивши, що сльозлива історія дитинства працює краще, вирішили або приплітати, або дещо деформувати факти вже про своє минуле. Але перш ніж ми з вами розсекретимо імена таких людей, давайте взагалі з вами поговоримо, чому вони так роблять і хто з непо бейбі Голлівуду страждає від хейту за своє походження.
Непотизм – надання родичам або знайомим посад незалежно від їхніх професійних здібностей. Одна з частин політичної корупції, різновид фаворитизму.
По-перше, треба прийняти той факт, що лояльність до людей, котрі походять з бідних сімей, набагато вище, ніж ті, хто походять з багатих. Ми схильні співчувати таким людям, хто виріс в складних умовах. Такі актори можуть викликати більше емпатії, і це сприяє позитивнішому ставленню до них. Також у людей здебільшого присутнє стереотипне мислення, що справжня творча людина повинна зростати в злиднях. Тільки так вона може брати якісь автентичні ролі і бути таким собі самородком. Також немалу роль відіграють нерівні можливості. Досягнення акторів, котрі зростали у бідності, робить їх справжніми термінаторами. А коли успіху досягає людина заможної родини, то навпаки, ніби вона до цього доклала не так багато зусиль. І тут мова йдеться якраз таки про цю соціальну справедливість, тому що люди відчувають більше задоволення, коли саме така людина з бідної родини, з бідного дитинства досягає успіху, ніби це вирівнює наші права з багатіями. Але найголовніший фактор з усіх раніше мною перелічених – це самоідентифікація. І зараз я поясню, у чому тут справа. Кожного разу хочу зробити якесь легеньке відео, але ми з вами повинні приділити трошки часу для соціального. За даними організації Oxfam, проведеними у дві тисячі вісімнадцятому році, стало зрозуміло, що усього вісім мільярдерів на Усьому земному шарі мають такі ж статки, як і три і шість мільярда бідняків. А вісімдесят два відсотки створеного багатства у дві тисячі сімнадцятому отримав лише один відсоток людей планети. В той же час прибутки найбіднішої частини населення світу не зросли. У цілому у нашому світі насправді дуже високий рівень бідності. один і шість мільярда людей знаходяться за межею меж бідності, тобто живуть на вулиці і не мають грошей навіть сьогодні на поїсти. Ще три і сім мільярда людей можна віднести до більш-менш середнього класу. І дійсно багатих людей на цій планеті менше двох з половиною відсотків. Таким чином, взявши цю статистику, можна зробити висновки, що половина населення цієї землі або бідна, або капець яка бідна. І коли більша частина населення коли-небудь мала фінансові труднощі, та і навіть та частина населення, яка до середнього класу відноситься, також колись мала фінансові труднощі. І тоді насправді людей, які мають або колись мали ці фінансові труднощі, дев'яносто вісім відсотків. Так ось таким людям, котрі колись мали або мають зараз недостачу коштів, легше ідентифікуватись з такими ж самими акторами, які мають подібний життєвий шлях, а це підсилює симпатію і лояльність. Тому, звісно, акторові дуже вигідно бути з бідних, тому що так ти свій для більшості глядачів, для дев'яноста восьми відсотків, пам'ятаємо. По цій же причині рівно навпаки люди відносяться до вихідців з багатих сімей, тому що у них більше можливостей, їх таланти можна і обезцінити, а також заздрість ніхто не відміняв. Наприклад, Лілі Роуз Депп, дочка Джонні Деппа і Ванеси Параді. Вона часто стикається з критикою, що її успіх в модельному бізнесі та кіноіндустрії значною мірою зумовлений знаменитими батьками. А критики називають її прикладом непотизму в Голлівуді. Зараз Лілі двадцять чотири роки, як і мені, але успіхів у неї, звісно, значно більше, ніж у мене, тому мені зараз буде трошки сумно, коли я буду перелічувати усі її заслуги. У дві тисячі шістнадцятому у віці шістнадцять років Лілі дебютувала на показі Шанель. Потім вона продовжує співпрацю з Шанель, і у дві тисячі вісімнадцятому вона представляє оновлену лінійку помад Руж Коко. У двадцять першому році вона знялась в рекламній кампанії круїзної колекції того ж Шанель. У двадцять другому Лілі Роуз стала героїнею обкладинку журналу Elle. У двадцять третьому вона стала головною акторкою серіала «Ідол». До речі, ми його вже з вами розбирали в одному з моїх минулих відео. Насправді список її робіт і заслуг можна продовжувати ще дуже-дуже довго, але у людей, звісно, виникає резонне питання, як ця дівчинка з ростом сто шістдесят сантиметрів могла дефілювати на показі люксового бренду Шанель? У той час, як такі моделі, як Наомі, маючи ідеальні параметри, модельні ідеальні параметри, повинні були собі вигризати цей шлях до успіху, в той час, як Лілі Роуз просто запросили. До речі, Наомі у Голлівуді виступає точно проти Nepo Baby, і в неї був скандал ще з однією топ-моделлю Кендал Дженнер. Адже якось Кендал дала інтерв'ю виданню Love Magazine, у якому двадцятидвохрічна модель примудрилась у двох пропозиціях образити всіх своїх колег та отримала у відповідь дику кількість хейту. З самого початку ми були дуже вибірковими щодо показів, у яких я братиму участь. Я ніколи не була однією з тих дівчат, які ходять по тридцять показів за сезон, або що вони там роблять. Ця її цитата спричинила справжній фурор, і в інстаграмі бренду під цим дописом було у тридцять разів більше коментарів, ніж зазвичай. А як же Наомі Кемпбелл тоді тут замішана, як вона відреагувала на це? Одного разу Наомі Кемпбелл взяла участь в шоу, на якому відповідала на каверзні питання ведучого. Зокрема, Наомі запитали, як вона ставиться до того, що Кендал Дженнер не збирається брати участь у тридцяти модних показах за сезон, як це роблять інші моделі. І Наомі сказала «next question», тобто наступне запитання у такій зневажливій формі. Насправді це був такий iconic момент для всього світу Голлівуду, для модельного світу. І цей відрізочок з інтерв'ю і досі гуляє по мережам, став мемчиком.
Peter the Meteor wants to know your views on Kendall Jenner being the highest paid model while saying she cherry picks her jobs and could never do thirty shows in a season.
Next question.
Okay.
І за цим відрізком її інтерв'ю насправді можна чітко зрозуміти, яке в неї справжнє ставлення до усіх непо бейбі і те, що вона на дух не переносить непотизм. А Лілі Роуз взагалі не вчиться на помилках своїх колег, і вона вирішила одним своїм інтерв'ю вибісити усіх фанатів. Вона заявила, що насправді вона всього досягла сама, а в кіно вона з'явилась точно не через батька. В інтерв'ю виданню Лілі Роуз Депп розповіла, що втомилась від постійних порівнянь її із зірковими батьками та проведення паралелей між нею та її бойфрендами. Якщо у когось мама чи тато лікарі, а потім дитина стає лікарем, ви ж не кажете «ну ти лікар лише тому, що твій батько лікар». Вам скажуть «ні, я навчався у медичній школі та пройшов навчання». Також вона зазначила, що насправді ролі у кіно їй даються не так легко, як усі думають. У людей будуть упереджені уявлення про вас чи про те, як ви туди потрапили. Я можу сказати, що ніщо не допоможе вам отримати роль, крім того, що ви підходите на цю роль. Інтернету набагато важливіше, хто твоя сім'я, аніж люди, які влаштовують тобі кастинг. Можливо, ти отримаєш свою роль, але після цього багато роботи. Її слова спричинили справжній шквал хейту, і також людей вибісило недоречне порівняння з сім'єю лікарів і взагалі про лікарів, мовляв, як ти можеш порівнювати акторство і лікарів, тому що зрозуміло, яка професія тут важливіша, і типу це були недоречні порівняння для людей. І звісно, людей вибісив той факт, що вона говорить, що її батьки, які вже знамениті, не при чому. Тоді як вона отримує високооплачувані модельні контракти і ролі в кіно. Також вона ніби упускає першочергово, що в неї було більше можливостей для того, щоб навчатись цій індустрії, і взагалі, що її коло оточення – це апріорі люди з Голлівуду.
Тобто можливостей у неї в рази більше, ніж у пересічної людини. Вона говорить так, ніби, наприклад, той же Шанель може запросити, ну, допустимо, мене на показ, а не Лілі Роуз. Типу, це робиться отак. А повертаючись до Кендал Дженнер, то у багатьох до неї також критичне ставлення. Бо ніби для своєї кар'єри дівчина взагалі не зробила нічого. На подіум її відправила мама Кріс Дженнер. Попередньо домовившись з агентством і на правах багатенької наслідниці вона почала приймати участь у показах. І цей факт навіть не приховувався, адже це було освітлено у їх серіалі Keeping Up with the Kardashian. І якраз завдяки багатим батькам Кендал Дженнер змогла оминути увесь шлях стандартної моделі. Вона не жила в гуртожитках, вона не ділила останню піцу на десятьох дівчат, її не обманювали скаути, вона не чула відмови і завжди гарно заробляла. А навіть якщо і не заробляла, то нічого страшного, тому що вона у свої п'ятнадцять вже мала неабиякі статки. Тож інші дівчата могли лише про таке тільки мріяти, коли твоя робота реально просто for fun, воно твоє хобі, а не спосіб виживання. Але якщо факт супер-пупер відомих публічних батьків приховати, ну, не вдасться, скажімо відверто, то все-таки наявність заможних, але не таких публічних родичів дає можливість дещо спекулювати на темі свого походження для деяких акторів. Наприклад, давайте з вами обговоримо Сідні Суіні. Це зірка серіалу «Ейфорії», а також нещодавньої романтичної комедії «Люблю тебе ненавидіти». Вона вирішила дещо викривити пару фактів про своє дитинство, щоб здаватись своєю в очах більшості глядачів. Сама Сідні заявляла, що вона навчалась у самій звичайній школі, але насправді ж після чотирнадцяти років вона почала навчатись у приватній школі Брайтон Хілл в Лос-Анджелесі. А в самому інстаграм школи у дві тисячі двадцятому році з'явився допис, що саме з їх стін випустилась майбутня голівудська зірочка. І насправді ця приватна школа вже була зі знаком плюс для дівчинки, тому що вона була з акторським нахилом, тобто з самого дитинства Сідні готували до головних ролей. Також Сідні заявляла, що вона ходила на такі ж самі звичайнісінькі гуртки для дітей, як і її інші однокласники, типу волейбол, футбол, але ж насправді вона була помічена тим, що займалась гольфом. А як ми знаємо, що гольф – це спорт, ну, явно не для бідних людей. Також вона розповідала, що у неї був такий період у житті, коли вона прибирала туалети, і мала історію про те, як один вчитель в школі завалив її на екзамені через те, що вона не відвідувала заняття через її зйомки у серіалі «Оповідь служниці», що подається як те, що, не дивлячись на усі палки у колесах, Сідні йшла до своєї мети. На основі цих фактів можна зробити висновок, що Сідні вирішила дещо викривити факти зі свого минулого, щоб зробити бренд сильної вольової особистості. І не дивлячись на усі труднощі, вона продовжує йти за своєю метою. Звісно, я не говорю про те, що Сідні від цього стала поганою акторкою. Ні, мені дуже подобається Вона як акторка, ми, до речі, і «Ейфорію» розбирали. Я там казала, що якраз таки я б хотіла бачити більше персонажа Сідні Свіні в «Ейфорії», тому що її акторська гра мене прям покорила. Але все ж таки напишіть у коментарях, як ви ставитесь тепер до акторки Сідні Свіні, чи будете ви їй довіряти, чи взагалі це повпливало на ваше ставлення до акторів. Ще одна іконічна селеба Дженніфер Лопес виправила пару деталей у своїй біографії. І ось що відомо про неї з відкритих джерел. Дженніфер Лопес народилась у скромній пуерториканській родині у Нью-Йорку. Дівчинка росла не в центральній частині міста, а в одному з найкримінальніших районів Бронксі. І якраз свій особистий бренд вона будує на тому, що вона проста дівчинка з Бронкса, яка змогла. Батьки майбутньої знаменитості були далекі від світу шоу-бізнесу. Батько працював програмістом, а мати займалась вихованням дітей та домогосподарством. Але вже у п'ять років маленька Дженніфер почала брати уроки вокалу і танців. З самого раннього дитинства я знала, що хочу займатися всім одразу – співати, танцювати та грати ролі. Мені подобалось втікати у світ мюзиклів. Про це вона розповідала, до речі, у своєму власному документальному фільмі, і там був ще такий момент, що ніби вона приїжджає до свого старого будинку у Бронксі, і новий господар, який вийшов подивитися, що там за шум, не впізнає Дженніфер Лопес. Ну, типу, come on, хто у сучасному світі не знає Дженніфер Лопес, особливо у Нью-Йорку. І багато хто вважає, що цей момент був саме запланований сценарно, тому що це підсилює якраз таки особистий бренд оцієї дівчинки з Бронкса. Типу, її не впізнали, боже, вона така проста girly girl. Люди взагалі почали сумніватись в біографії Джей Ло, про яку вона розповідала, що вона така бідна і нещасна, так само, як і Сідні Свіні. Її здала її школа. Тобто ті ж самі інтернет-детективи знайшли фотографії Дженніфер зі шкільних років у приватній школі Preston High School, де навчання насправді коштує чималих грошей за рік. Тому цей факт дійсно підводить під сумнів усі слова Дженніфер. Але все ж таки знаходиться частина фанатів, які їй і досі вірять і кажуть, що насправді у приватній школі навчання доступно і для дітей зі звичайних сімей. Усім скандальна відома герцогиня Сассекська, а раніше зірка серіалу «Форс-мажори» Меган Маркл описувала своє дитинство як складне та бідне. Вона згадувала, що виросла в умовах обмежених фінансових можливостей. Однак згодом з'ясувала, що вона відвідувала приватні школи та жила в досить забезпеченому районі Лос-Анджелеса. Це викликало критику і підозри у брехні. У дві тисячі вісімнадцятому році біограф Ендрю Мортон представив книгу про Меган Маркл. Вона називається «Меган. Голлівудська принцеса». Він розповів в ній про минуле герцогині Сассекської. Там він навів приклади, що дійсно до двох своїх років Меган жила в шикарній віллі, але потім, коли її батьки розлучились, вона разом з матір'ю переїхала в невелику двокімнатну обшарпану квартиру, розташованого на другому поверсі в одному з не дуже благоприятливих будинків на темних околицях Ел Ей. Але не дивлячись на той факт, що нібито вона жила в обшарпаній квартирі, наводиться і факт, куди вона ходила у дитячий садок і у школу. І як виявилось, її освіта коштувала батькам приблизно двадцять тисяч доларів на рік. А закінчивши школу, Маркл вступила у Північно-Західний університет у штаті Іллінойс. У дві тисячі одинадцятому вона почала зніматись в серіалі «Форс-мажори» і вийшла заміж за режисера Тревана Енгельсона. У дві тисячі тринадцятому, після двох років шлюбу, вона з ним розлучилась, а у дві тисячі шістнадцятому зустріла свого нинішнього чоловіка принца Гаррі. Ну давайте чесно, оплачувати навчання, котре коштує двадцять тисяч доларів на рік, маючи в Америці середню зарплатню п'ятдесят тисяч доларів на рік, і також її мати мала ще декількох дітей, ну це просто неможливо. Тобто вони харчувались лише тоді сонячною енергією, так? Тому ці розповіді про важкий життєвий шлях – це лише, на жаль, також частина образу. А враховуючи її теперішнє положення, їй потрібно заохочити до своєї персоналіті якомога більше людей, щоб її любили і підтримували. Проте її дії говорять зовсім про інше. І, здається, другою принцесою Діаною їй точно не стати. А що ви взагалі думаєте про Меган Маркл? Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, тому що особистість насправді дуже скандальна. Далі буде ще одна історія, але на цей раз вона набула деякого сюжетного повороту. Мова піде про Ребе Вілсон, австралійську актрису і комікесу. Вона відома своєю роботою в таких фільмах, як «Дівич вечір у Вегасі», «Ідеальний голос», і також вона потрапила у список зірок, які перекручують факти зі своєї біографії. Основними суперечками стали вік актриси і походження. Вілсон стверджувала, що вона народилась у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, проте журналістське дослідження доказало, що насправді вік її народження тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Тобто Ребе вирішила трошки збрехати про свій вік, зменшивши його на шість років. Вілсон розповідала, що виросла в бідній родині, інколи стверджуючи, що її сім'я займалась розведенням собак, що не зовсім відповідало дійсності. Насправді її родина мала досить стабільний фінансовий стан, але насправді вона стала мало не єдиною, кому такі журналістські розслідування були лише на руку. У дві тисячі сімнадцятому Ребе Вілсон подала позов проти видавничої компанії Bauer Media, яка володіє такими журналами, як Woman's Day і Australian Women's Weekly, за наклеп. Вона стверджувала, що їхні публікації про вік, ім'я, походження завдали шкоди її репутації та кар'єрі. Суд постановив, що статті Bauer Media були неправдивими і змусив виплатити їх їй чотири з половиною мільйона австралійських доларів. І це було на той час найбільше відшкодування за наклеп в історії Австралії. Але все ж таки апеляційний суд зменшив цю суму за моральне відшкодування до шестисот тисяч доларів. Але, погодьтесь, це також доволі непогано.
У реп-індустрії бути вихідцем з бідності – це взагалі обов'язкова умова. Як ти можеш співати про рай для гангстерів, коли ти не являєшся гангстером? Тому у цю тусовку дуже нативно і класно влилась Карді Бі з її історіями про те, як вона важко працювала стриптизеркою для того, щоб заробити на запис своїх пісень, щоб стати знаменитою. Натомість, як і її пряма конкурентка Нікі Мінаж вирішила трошки перебільшити факти важкості свого дитинства. Нікі Мінаж народилась у Трінідаді, але у віці п'яти років переїхала до Квінса, Нью-Йорк, разом з сім'єю. Її батьки Керол і Роберт Мараш переживали фінансові труднощі. Її батько був алкоголіком і наркоманом, що створювало нестабільну домашню обстановку. Він також мав насильницьку поведінку. Одного разу навіть намагався спалити будинок сім'ї. І ці обставини дійсно вплинули на Нікі, її братів і сестер. У своїх інтерв'ю і текстах пісень Нікі неодноразово згадує про своє важке дитинство, як вона реально боролась за життя кожного разу. Але багато хто з критиків вважає, що все ж таки це прикраса реальності для того, щоб зробити свій образ, свій оцей особистий бренд, як зараз люблять говорити, більш стабільним, лояльним і таким улюбленим і зрозумілим для більшості аудиторії. Також ще одна історія має більше такий fancy характер. У своєму документальному фільмі про родину Бекхемів Вікторія Бекхем вирішила поділити, що вона також є вихідцем з дуже бідної сім'ї. Її батько возив на звичайному автомобілі в школі, вона там щось не доїдала і була звичайною людиною з робочого класу. І видно, як у цей момент заходить Девід Бекхем у кімнату і каже: «Люба, а ти не хочеш уточнити саме на котрій машині тебе відвозили до школи?» І вона така: ну ми ж були звичайними людьми, але потім вона все-таки ламається і каже, що у її батька був Rolls-Royce. Боже, дай кожній людині робочого класу по Rolls-Royce. Я залишу вам цей відрізок, подивіться, він насправді дуже смішний.
We're very working, working class. One day.
Be honest.
I, I am being honest.
Be honest.
I am being honest.
What car did your dra- dad drive you to school in?
So my dad did, my dad, well, all right, it's not a simple answer because
No, one answer. What car was it? What car what did you get your dad to drive you to school in?
it depends.
No, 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 no. What car?
Okay, in the eighties, my dad had a Rolls Royce.
What? Thank you.
Взагалі ці теми дуже суперечливі і не одразу розумієш, кого звинувачувати. Зірку, котра перекручує всі факти про свою біографію для того, щоб підсилити свій особистий бренд і здобути ту саму лояльність від глядачів і аудиторії, чи ту саму аудиторію, котра не терпить вихідців з багатих сімей, обесцінює їх труди і вважає, що їм насправді дістається все не через талант, а через наявність грошей. Ніби у таких дітей не залишається іншого вибору, як підправляти деякі факти зі своєї біографії, щоб хоч Якось прожити у Голлівуді і отримувати омріяні ролі. Але що точно, напевно, не варто робити, так це принижувати заслуги таких людей, тому що вони також з останніх сил лізуть зі шкіри, щоб довести усьому світу, що вони чогось варті. Наприклад, Лілі Роуз Депп являється насправді красивою, гарною моделлю, вона класно виходить на знімках. Також вона довела, що вона вміє гарно працювати як акторка. Її акторська гра сподобалась мільйонам фанатам, і мені також, і критикам у її серіалі «Ідол», і вона була там органічна, гарна, все було дуже круто. Нікі Мінаж не стала писати гірші тексти чи якось не так співати, а супермоделі Джиджі Белла Хадід, які також виросли у достатку і носять звання супер-пупер топ-моделей цього світу, не дарма заробляють стільки коштів за свої виходи, тому що коли вони на подіумі, вони затьмарюють усіх своєю харизмою, своїм професіоналізмом. Їх рухи настільки відточені і ідеальні, що ти хочеш дивитись тільки на них. І компанії також розуміють, що якщо вони покличуть Беллу або Джиджі, то вони продадуть їх продукт. Напевно, нам просто треба прийняти той факт, що усі заслуговують на те саме самовираження. Хоча я не можу і не погодитись з тим фактом, що у людей, котрі зростали у забезпечених сім'ях, першочергово було більше можливостей, ніж у тих, хто зростав у бідних сім'ях. Тому що, як зараз модно казати, усі психологи так кажуть, що коли в тебе є гроші, це економить років десять твого життя як мінімум. Замість того, щоб думати, як прожити цей день, де переночувати, який шматок хліба з'їсти, люди зосереджуються лише на своїй кар'єрі і лише на тому, що їм подобається. Натомість, як друга категорія людей повинні спочатку попіклуватись про те, як вони будуть жити, і лише потім у своїх мріях думати про якесь акторство. Коротше кажучи, ці питання залишаються відкритими і риторичними, і, можливо, ми їх зможемо закрити, коли хоча б більша половина людей перейде у той самий середній клас. А поки що, все ж таки, я думаю, буде залишатись все як є, або, я не знаю, підвищення толерантності у всіх людей. Але я не думаю, що у найближчій перспективі бідна людина буде підтримувати багату і розуміти її болі і заслуги. Коротше кажучи, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, пишіть, що ви думаєте з приводу непотизму, як ви відноситесь до акторів, які є з бідних сімей і з багатих сімей. Я чекаю усі ваші думки і також підписуйтесь на канал, на інстаграм, на телеграм. Я вам дякую, що дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і побачимося у наступному відео.